Ми сьогодні співали пісню, прекрасну пісню «Час Господа прославляти». От нині, сьогодні це час, коли нам потрібно встати на свої ноги, якщо ми сидимо, і сказати «Слава тобі, Господь!» І нам потрібно знаходити причину славити Бога завжди. Бо люди деколи не бачать, за що можна славити Бога. Якщо ви на своїх ногах сюди прийшли, то у вас є за що славити Бога. Якщо у вас нічого зараз не болить, то у вас є за що славити Бога. Якщо ви рано поснідали, то у вас є за що славити Бога. Тобто у нас завжди є за що славити Бога. От. І це час, коли ми повинні прославляти Бога. Бо вдячна людина, вона завжди говорить Богу слова подяки. Вона завжди у своєму серці відкрита до керівництва від Бога. А невдячна людина, вона шукає причину наговорювати на всіх, на оточуючих її людей, на владу, на державу. Коротше кажучи, чуть ли не на Бога. Но насправді наш Бог, Він піклується про нас кожен день. І в такій мірі, що ми навіть собі уявити не можемо. Тому найкраща позиція, яку можемо зайняти на цій землі, це просто дякувати Богу. Час Його прославляти. Саме в цей день, саме в цю хвилину. Я знаю, що хтось буде слухати цю проповідь пізніше, да, в записі, то там, де ви знаходитесь, просто прославте Господа. І це буде саме правильне рішення, яке ви можете прийняти. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему. Проповідь називається «Бог є Богом милосердя та втіхи». Бог є Богом милосердя та втіхи. Знаєте, чому нам потрібно кожен раз слухати, яким є Бог? От можна просто отримати інформацію. Деяку інформацію ми отримуємо один раз, і нам її вистачає на все життя. Да? Наприклад, яка може бути? Ну, в розетці є ток. Да? Тобі сказали це колись в дитинстві. І ти один раз це почув, ну, може, два рази почув, ну, може, третій раз почув, на четвертий засунув туди палець і зрозумів, що там є ток. І більше тебе ця істина не цікавить. Ти просто по умолчанню знаєш, що там є ток. І все. Тобто тобі не треба про це кожен день повторювати. Але чому нам потрібно повторювати, яким є Бог? Чому нам потрібно це постійно чути? Чому? Тому що ця істина тоді стає для нас найдорогоціннішою. Те, на чому ми концентруємо свою увагу, те, про що ми роздумуємо, те і формує нас як особистість, те і формує наші погляди. Ми своїми думками даємо можливість розвиватися тій чи іншій істині у нашому житті. Так от, істина про те, що Бог є Богом милосердя та втіхи, вона повинна бути для нас реальною на постійній основі. Тому що кожен з нас, розуміємо ми це чи ні, має потребу у милосерді.
Що таке милість? Це незаслужена доброта по відношенню до тебе, до кожної людини. Тобто, насправді ми з вами можемо не бути такими білими та пухнастими. Деколи от зібрані церкви ми ніколи не розпізнаємо, хто добрий, хто поганий. Чому? Тому що всі ми сюди приходимо і ми гарно одіті, ми говоримо гарні слова, ми ведемо себе відповідним чином для того, щоб ім'я Господнє, воно належним чином прославлялося. Але є такі епізоди або такі моменти у нашому житті, де ми би не хотіли, щоб нас хтось бачив, правда? І ті наші промахи, ті якісь моменти, які очерняють нас, да? І таких моментів є досить багато у житті кожної людини. Це правда. Хочете ви це признати чи не хочете, але є такі моменти у нашому житті, які би ми ніколи не хотіли, щоб хтось їх побачив. Так от, тому нам потрібна оця істина, нам потрібно розуміти, що Бог милостивий, що Бог хоче пробачити нас навіть тоді, коли ми оступилися, навіть тоді, коли ми вчинили щось неправильне. От. Бог є Бог милосердя. В книзі Михея написано, що Бог любить милувати. Він не просто милує нас, знаєте, так от, бо він себе вже прив'язав до цього, да? До співпраці з нами, і він нікуди не може дітися. З одного боку, Бог вірний своєму слову, він буде виконувати його, але він знаходить радість, або він знаходить в цьому уподобу, він любить прощати, милувати. І коли ми до нього приходимо, ми у його ніг отримуємо очищення, ми отримуємо прощення і, звичайно, отримуємо радість. Бо якщо б ми не знали Бога як Бога милосердя, то я вам хочу сказати, ніхто з нас не відбувся би як християнин і тим більше як служитель Божий. Тому що якщо б всі знали все про нас, то ми б не могли стояти за кафедрою і проповідувати. Бо настільки часто люди падають, настільки часто люди оступаються, що на основі своїх вчинків ніколи вони не могли би прийти і сказати: я служитель Божий і я от такий хороший. І на основі того, що Бог милує нас, і на основі того, ким Він є, тобто милуючим Богом, Він приносить в наше життя втіху і дає нам надію. І Він обновляє свою милість, Писання говорить у книзі пророка, в книзі Плач Єремії, кожного ранку. Тобто Бог кожен ранок, Він знову з відкритим серцем приймає кожного з нас і дає нам шанс, дає нам можливість служити Йому і дає нам можливість радіти цьому дню. Бо є вчинки вчорашнього дня, які можуть перекреслити радість майбутньому. Да? Давайте подивимося декілька місць Писання, починаючи з Старого Заповіту і в Новому Заповіті також подивимося місця Писання, які нам свідчать про те, що Бог є Богом милосердя.
Що Він любить милувати. В книзі «Вихід», 34 розділ, прочитаємо 6 вірш. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий, та правдивий, дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Ви знаєте, от про що говорить це місце Писання? Це місце Писання нам говорить про те, що Бог хоче помилувати кожного. Але також і від нас залежить, наскільки ми з вами будемо готовими приймати милість Господню. Подібно до апостола Павла, подібно до тих, хто щиро послідував за Богом, бути скорими на те, щоб приймати милість Господню. Ви знаєте, апостол Павло міг так і не стати на шлях апостольського служіння, якщо б він не прийняв милість Господню. Він був тою людиною, яка дала свій голос, коли вбивали Степана. Він гнав християн, сажав їх у тюрми. Але в одну мить йому явився Ісус Христос на дорозі. І світло осяяло його, і апостол Павло, він не знав, що робити йому далі. Він каже: хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Яка реакція апостола Павла? Він скоряється. Скоряється перед Ісусом. Він приймає те слово, яке йому сказав Христос. Апостол Павло міг сказати: ну я ж така негідна людина, я стільки багато зла наробив. Але, тим не менше, він приймає цю милість і далі займається ділом Господнім. І якщо ви можете оступитися або навіть свідомо, як апостол Павло, йти проти діла Божого, да, або проти церкви, проти людей Божих, потім до вас приходить, знаєте, оце розуміння, що ви йдете проти рожна. І коли от є оце розуміння, що головне? Просто перше, сокрушитися, як сокрушився апостол Павло. Друге, сказати, що мені робити, Господи. Господь вам скаже, що робити. Він обов'язково простить вас, бо в своєму слові Він говорить, коли ми взиваємо до Нього, або коли у нас є покаяння, то Він вірний та праведний, щоб простити нам наші гріхи і очистити нас. І тоді ми можемо, подібно до апостола Павла, вв'язатися в то діло, яке Бог тобі доручив. І коли на вашому шляху будуть люди, які будуть тикати вам в минуле, не звертати на них уваги. Бо апостол Павла деякі боялися, деякі йому дорікали про те, що він колись гнав церкву Господню. Але Павло й сам не соромився. Він казав, колись я був негідником.
Але тепер, по милості Божій, я є тим, ким я є. По благодаті і милості Господній. Ви по милості Господній можете радіти кожному дню. Слава йому навіки. І, знаєте, давайте ще раз, ще декілька місць Писання прочитаємо, які свідчать нам про милість Господню. Господь проявляє своє милосердя на тисячі родів. Це дивовижна обітниця, яку я тільки що вам прочитав. Ну, книга Іоїля, в другому розділі, 13 вірші написані такі слова. «І деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа Бога вашого, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і жалкує за зло». Господь є ласкавий, милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. В книзі пророка Михея, я вже цитував одну фразу з цієї книги, а зараз прочитаю ще одну, 7 розділ, прочитаємо 18-19 вірш. Хто Бог інший, як ти? Хто прощає провину і пробачає прогріх остатку спадка свого? Свого гніву не держить назавжди, бо кохається у милості. Знов над нами він змилується. Наші провини потопче. Ти кинеш у морську глибочинь усі наші гріхи. Ти даси правду Якові, Авраамові милість, яку присягнув він для наших батьків від днів стародавніх. Тут Господь описується як Бог милості, як той, хто кохається в милості, який любить прощати. Давайте прочитаємо ще одне місце Писання, яке нам свідчить про милість Господню в Луки 1:54. Господь могутніх скидає з престолів, підіймає покірних, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям Аврааму і насінню його аж повіки. Він пригорнув Ізраїля, щоб милість згадати. Тобто, знаєте, Бог, він не забуде помилувати тих, хто потребує милість. І тому уповати на те, що Бог помилує нас, це найправильніше, що можна робити. Найнеправильніше, чим ми можемо зайнятися, це прагнути досягнути все своїми силами. Уповаючи на свою досконалість, уповаючи на свою якусь особливість. Ми особливі лише в Бозі, а самі по собі ми не можемо суттєво чого досягнути. Наша сила лише в ньому. І головне наше уповання – це на Його милість, на Його доброту по відношенню до нас. І тут і говориться, що приготував Господь Ізраїля слугу свого, щоб милість згадати, щоб проявити милість у відповідний час до Ізраїля. Слава Богу. І Якова, я прочитаю ще післання Якова 5:11. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, бо вельми Господь милостивий та щедрий. Бо вельми Господь милостивий та щедрий. Бог дуже милостивий по відношенню до кожного з нас. І це нам потрібно знати. Знати сьогодні, для того, щоб бути успішним у слідуванні за Богом. І знаєте, Бог втішає, бо ми говоримо не лише про милість, а й про втіху. Бог є Богом милосердя та втіхи. Бо коли ми потребуємо милості, ми також потребуємо втіхи. Ми не просто можемо сказати, прощаються тобі гріхи і йди, щоб мої очі тебе не бачили. Ні. Що таке втіха? Це надія. Це щось таке, що тебе порадує. От коли тобі тяжко, то тобі потрібна втіха. Да? І деколи важко людину втішити іншій людині, бо ми з вами обмежені у тому, щоб дати розраду в якійсь ситуації. Да? Людина не завжди має можливість комусь допомогти, да? Але Бог, він має завжди цю можливість, він завжди може допомогти. І давайте прочитаємо у другому післанні до Коринтян наступні слова. Друге післання апостола Павла до Коринтян. Прочитаємо у першому розділі з третього віршу. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, щоб у всій скорботі Він нас потішає, що у всякій, пробачте, скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, хто у всякій скорботі знаходиться, тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Послухайте, Бог нас втішає, да, у скорботі. І Він робить це для того, щоб ми з вами, ті, хто пережили Його втіху, пережили Його розраду, відчули Його милість в своєму житті, могли втішити також і тих людей, які потребують втіхи. Скажу вам, також дуже важливу думку і підтвердження її у п'ятому вірші цього ж розділу. Ви знаєте, що чим більше ми страждаємо за Христа, тим більше ми отримуємо втіхи від Бога. Є такі етапи у житті віруючих людей, коли їх сильно переслідують. От в радянському часі багатьох дітей в школі просто знущалися, з віруючих дітей мається на увазі, просто насміхалися над ними. Вони не могли знайти собі місце у суспільстві. Чому? Тому що, будучи віруючим, відкрито віруючою людиною, ти не міг влаштуватися на якусь престижну роботу. І я вам хочу сказати, на віруючих в 50-ті роки, в 60-ті відбувалося дуже серйозне гоніння з боку органів НКВД. Їх сажали до тюрем, над ними знущалися, вони були гонимі.
Але от що говорить нам п'ятий вірш першого розділу другого післання апостола Павла до Коринтян. Бо оскільки намножується в нас терпіння Христові, через Христа і потішення наше намножується. Чим більше хтось нас гонить за Христа, тим більше Господь нам буде давати втіхи. І ви знаєте, є багато свідчень від людей, які потерпіли гоніння від влади, від інших людей, які вели безбожний образ життя, наклепи всякі, да? Ну, там, що вони жертви приносять дітей. Тих, хто щиро любили Бога, вірили в Бога, над ними насміхалися, бо так подавали все в такому світлі, що це якісь ізверги. Потрібна була надприродня втіха, щоб вижити в ті часи. Просто вижити. Бо там був залізний занавіс. Ти не міг поїхати в Америку, як зараз, да, якщо іммігрувати, сказати, от мене тут гонять за Христа, я хочу переїхати в іншу країну. Тоді ти не міг це зробити. Тобі треба було винести це все. Публічні суди, сажали в тюрми. Але, знаєте, Бог в той час давав їм втіху в серце. Бог давав їм можливість пережити це все, а потім сторицею повернув у їхньому житті те втрачене благословіння, відновив їм здоров'я, благословив їхніх дітей. Знаєте, я вам хочу сказати, що коли намножуються страждання Христові, коли приходять випробування в нашому житті, то Бог, згідно цієї обітниці, Він також і потішення примножує. Тобто Бог є Богом утіхи. Він дасть вам можливість пройти тяжкі часи з радістю в серці. Тому, якщо вас зараз гонять за Христа, радійте, бо велика ваша нагорода. Бог дасть вам утіху. Радійте, знайдіть втіху в Бозі, знайдіть радість в Писанні, знайдіть радість в благотворінні, знайдіть радість у благословінні тих, хто проклинає вас. І це дасть можливість проявити Господу свою природу в вашому житті. Ну, це дасть можливість вам приймати від Бога, який вміє милувати і який приносить втіху в життя кожного, хто відкритий до нього. Так от, коли примножується гоніння, коли примножується страждання за Христа, Бог і примножує утіху. Слава йому навіки. Хочу ще одне місце Писання прочитати і дати вам такий заряд або таку настанову. Євангеліє від Луки в 6 розділі 36 вірші записані такі цікаві слова. З 35 віршу прочитаю. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добре, бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як Отець ваш милосердний. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Ми говоримо, що Бог є Богом милосердя та втіхи. І тому нам з вами потрібно зайняти таку саму позицію по відношенню до людей, бути милосердними. І також втішати тих, хто знаходиться у важких обставинах, в біді або в гоніннях. Я недавно от побачив по телебаченню, як один добрий чоловік в Італії знайшов двох українців, які жили на вокзалі, тому що вони не могли виїхати з країни. Да? Ви, можливо, бачили, да, в інтернеті. Вони 5 днів спали в Мілані на вокзалі під час коронавірусу, да, коли бушувала епідемія, не маючи можливості добре поспати, вони спали на лавочках на вулиці. Вони просили допомоги в посольстві, їм відмовили. Вони писали своїм рідним, бо телефон вже розряджувалося і немає завжди де, не було де постійно заряджати ці телефони. Вони просили рідних, щоб якось про них дали знати. І знайшовся чоловік в Італії, який попіклувався про них. Він взяв їх до себе додому, він дав їм можливість відігрітися, нормально похарчуватися. І він поставився до них людяно у тяжкий час, тобто з милістю. По своїй вині чи не по своїй вині вони там опинилися, да? Він не випитував це на ту деталі. Він сказав, якщо ви були б праві, то я вас візьму. Не праві, залишайтеся там, де ви є. Ні, він проявив до них милосердя, він проявив до них милість і доброту у цей час. Таке відношення, воно відкриває серце. І я вам хочу сказати, це є заповідь для нас з вами, бути милосердними. Ми не повинні ставитись зверхньо над кимось. Чому? Тому що наш Отець милосердний. І тут в 36-му вірші говориться, будьте і ви милосердні, як Отець ваш милосердний. Це та заповідь, яку нам потрібно виконувати, і яка принесе нам задоволення і воздасть славу Богу. Чому? Тому що люди, які переживуть милосердя від нас, вони почнуть дякувати в першу чергу Богові. От. І це дуже важлива заповідь. Займаючи милостиву позицію, ми можемо придбати людей для Бога. В післанні до римлян ми читаємо наступні слова. Другий розділ, в четвертому вірші записані такі слова. Давайте я з першого віршу прочитаю, щоб це не було вирване з контексту. Ось тому без виправдання ти кожний чоловічий, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чинячи те саме і ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, тобто щось неправильне, а сам робиш те саме неправильне, що ти втечеш від суду Божого? Або погоджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість приводить тебе до покаяння. Тут говориться наступна думка. Звернення до людей, які ведуть себе зверхньо, до людей, які роблять беззаконня і самі виглядають як ті, хто бореться проти беззаконня. Тобто ти осуджуєш тих, хто робить беззаконня, але сам продовжуєш робити беззаконня. Ти думаєш, що Господь це не бачить, іншими словами говорить. Думаєш, що ти втечеш від суду Господнього. І головна думка, ти що, не розумієш, що Багатство Господньої доброти або лагідності приводить людину до покаяння. Тобто Бог, Він довго терпить людині не тому, що Він одобряє її образ життя. Він хоче привести її до покаяння. І більше того, Бог відноситься до людини не на основі її діл. І це найбільше приносить плоди у житті людини. Тобто, плід покаяння в її серці відразу зароджується. Тому що після доброго вчинку, після проявлення милосердя Божого або проявлення взагалі милосердя від однієї людини до іншої людини, щось відбувається з серцем тієї людини, до якої проявили милосердя. І оцей процес усвідомлення свого неправильного положення, усвідомлення гріховності, він пробуджується після того, коли ти пережив дотик Божої милості до себе або доброти. І коли це відбувається, твоє серце ставати м'яким. Дорогі брати і сестри, я вірю, що кожен з нас зрозумів цю істину і зможе у своєму житті практикувати по відношенню до інших милосердя, а також буде давати можливість Богу проявляти своє милосердя та втіху. Хоча Бог милує нас і так без нашого <laughs> дозволу дуже багато. Але деколи нам все одно потрібно відкрити своє серце, бігти назустріч Богу і крепко-крепко обняти його, як колись це робив блудний син. І він, скоріш за все, стрибнув на шию татові, обняв його і плакав. А батько хотів його обняти і сказати йому, що він його любить, що його милості достатньо, його любов не скінчилася. Бог це робить по відношенню до кожного з нас. Тому давайте будемо тими людьми, які приймають цю любов Господню, вірять в його милосердя і доброту, а також будемо тими людьми, які передають оцю доброту і втіху, яку ми отримали від нього. Амінь.